В житті Ісуса Христа відбувалися дивні речі. Знаєте, Він той, хто робив добре людям, але і там його знаходили, щось шукали в ньому, щось не те. І так і в нашому житті людям хтось робить плохе – плохий, роблять хороше, для одних він хороший, для других плохий. Тобто знаходять і в доброму щось і плохе. І почнуть говорити, що щось не так. Знаєте, Ісус Христос багато людям зробив приємних речей. І ми сьогодні будемо читати про історію, де Він сліпонародженого дарував йому зір. І в цій історії ми також побачимо, що були недовольні Ісусом Христом через те, що Він зробив. І там шукали щось на нього, як би це його звинуватити. Звинуватити в тій справі, що Він зробив оцій людині, щоб та людина прозріла. Здається, ну що вже можна шукати в нього, ну, хорошу річ зробив Ісус Христос. Людина ніколи не бачила. І тут Він зробив, що ця людина бачить, і дехто з народу єврейського хотів знайти десь підковирку, щоб звинуватити в цьому Ісуса Христа. Це 9 розділ Євангелія від Івана, будемо читати з першого вірша. А коли він ішов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла». Ми завжди шукаємо, що якщо щось людини стається, то значить це через її гріхи. Що десь вона згрішила, і таке є. І таке в Біблії є. Ісус Христос зціляв людей і до декого казав, що іди і більше не гріши. Але не всі, ну, те, що труднощі в житті людини, це через її гріхи. Я наводив вже приклад про Йова, де написано, що був чоловік бездоганний перед Богом. Знаєте, не скільки люди його помічали, який він, а навіть Бог його відмітив, що він бездоганний був перед Богом. Виконував все чітко, все, що хотів Бог, він все робив. І які в нього трудності були в житті.
І тут учні теж питають: ну, об'ясни нам, розкажи, чого це ця людина народилася сліпа? Ну, і дійсно, те, що він, чи він це зробив, ну, це можна виключити того, що він вже народився таким. Він нічого ще не встиг зробити плохого, щоб за його плохі поступки він уже, ну, за гріхи осліп. Можливо, батьки, можливо, але в цьому випадку не так. В цьому випадку він народився для того, щоб в такому стані, для того, щоб діла Божі були проявлені на ньому. Щоб Бог проявився у цій справі. Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, каже Ісус Христос, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому. І сказав йому: піди вмийся в купальні Силоам. Силоам у перекладі означає посланий. Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: хіба це не той, хто сидів і жебрав? Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні. Але подібний до нього, він же сказав: це я. Таке диво сталося, да? Ну, привикли люди бачити завжди його незрячим, і тут він став зрячим, і почали вже думати, чи це він, чи не він. І він сам сказав: да, це я був сліпий. Тоді випитували в нього: як тобі відкрились очі? І тут, знаєте, цікаве він розказує і не один раз повторює це. Він відповів: чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво і помазав мої очі та сказав мені: йди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. І запитали в нього: де він? Той каже: я не знаю. Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв, ну, до експертів. А того дня, коли Ісус зробив грязиво і відкрив йому очі, була субота. Якщо ми, читаючи Біблію, ми помічаємо, що Ісус Христос, ну, якби, нам здається, якби спеціально робив всі дива, чудеса в суботу. Ну, ми знаємо, ну, не може бути, щоб це в один день. Ісус Христос постійно, кожен день. Але от Біблія наголошує, що в суботу Він зробив.
Що це була субота, і неодноразово ми читаємо випадки, що Ісус Христос зробив це в суботу. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів? Він сказав їм: «Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші ж казали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Бачите, і тут знайшлися, які кажуть, що фарисеї, ця людина не є від Бога. Інші говорять, що це від Бога. От чомусь у світі немає ніякої особи, крім Ісуса Христа, де проходять розділення. От лише упоминається Ісус Христос, так і одні діляться, одні вірять, другі не вірять у нього. Одні говорять, це він такий, другі говорять, він такий, це той, а інший інший. Тобто, якщо брати якихось інших релігійних діячів чи послідовників, ні над ким немає таких спорів і розділень. Тільки, як упоминається Ісус Христос, завжди якісь ідуть суперечки. Одні говорять так, інші так. Замітьте, коли ви з людиною говорите про Бога, все нормально. А попробуйте зачепити у вашій розмові, що Ісус Христос є Бог. Попадуться такі люди, які будуть сперечатися і будуть десь щось своє доказувати, що Він не Бог, що це там один із великих, це була якась особистість велика, але це не Бог. Інші будуть соглашатися, що це Бог. От коли йде розмова про Ісуса Христа, постійно йде розділення. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів. І не запитали їх, говорячи: чи це ваш син, про якого ви кажете, що не родився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм: знаємо, що він наш син і що народився сліпий.
А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його й запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, тобто Ісуса Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішний. Це фарисеї говорять про Ісуса Христа. Де вони це взяли, незрозуміло, що він грішний. Хотіли його в чомусь звинуватити, хотіли в ньому щось знайти, але не могли знайти. І, можливо, таким чином вони хотіли і цього чоловіка на чогось спровокувати. І кажуть, що ми знаємо, що Ісус Христос грішний. Звідки взяли, непонятно. У відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його, що він тобі зробив? Як відкрив твої очі? Він відповів їм: я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи ви не хочете стати його учнями? І докорили йому, кажучи: це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав їм у відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, а коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Знаєте, цей чоловік, не знавши ні закона, не мав ніяких відношень з Богом, в нього одна була річ, він просив милостині, щоб йому дали на життя. І то він зрозумів, що Ісус Христос – це від Бога. Він каже, той, хто не шанує Бога, того Бог не слухає. А хто шанує, того Бог слухає. Йде назустріч. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. А дійсно, це велике диво, велике чудо зробив Христос.
Це може зробити тільки Бог. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: «Ти увесь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш?» І вигнали його геть. Не скільки їм було потрібно то чудо від Ісуса Христа, яке було зроблено, скільки знову ж ще одна подія, за яку вони хотіли зацепитися, щоб Ісуса Христа знову звинуватити. Знову звинуватити, що Він робить, якоби порушуючи закон, і зціляє в суботу. Для них це було, ну, неприйнятно. Вони в суботу навіть лишнього крока не робили. А Ісус Христос, Він і говорить, що я є володар і суботи. І ми читаємо, де Він каже, хіба як щось там віл або хтось там упаде в яму в суботу, і ви його що, не витягнете? Витягне. Зроблять це. То чому він говорить, я не можу дати здоров'я чи життя людині в суботу? Почувши, що його вигнали геть, цю людину, який прозрів, Ісус знайшов його і сказав йому: «Чи віриш ти в Сина Людського?» Той у відповідь сказав: «А хто він, Господи, щоб я повірив у нього?» Знаєте, це дійсно дуже хороше питання. А хто він такий, щоб у нього повірити? Хто насправді є Ісус Христос, що людина має в нього повірити? Читаючи в Біблії, Ісус Христос, коли вже йшов на хрест, задав питання це своїм учням. Пам'ятаєте, Він каже, а за кого люди мене вважають? Хто я для них взагалі такий? Ну і різні відповіді були. Так як і зараз різні відповіді. Одні казали, один із великих, то пророк, то учитель, хто що, ну, для кого він, якби, хто його для себе хотів чим мати, тим він і для них був. Хтось хотів в нього щось навчитися, він як учитель. Хтось бачив дива, чудеса, для них він пророк, бо він робив чудеса, казав майбутнє, що має бути. Хороше питання, яке задається в Біблії, а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Щоб у нього повірити, треба зрозуміти, а хто він такий? Хто він для мене особисто, Ісус Христос?
Треба задати самому собі це питання. Хто він являється для мене, щоб я в нього вірив? Ісус сказав йому: «І ти його бачив, оце він говорить з тобою». Він же сказав: «Вірю, Господи», і вклонився йому. Він визнав через цю подію, що це Ісус Христос, це дійсно той, де Петро казав, що ти син Бога живого, що сам Бог зійшов на землю. Бо таких чудес, які робив Ісус Христос на землі, до і після Нього не міг зробити ніхто. І те, що Він показував, будучи тут на землі, не міг ніхто таке чинити. І мертвих воскрешав, сліпих з народження давав зір. Природа навіть йому підкорялася, де він бурю тихомирював, да? Де йому не було, для нього нема нічого того, що він не міг би зробити якесь чудо. І це зрозуміло, <clears throat> тому що словом своїм він це все створив, і це все стоїть. Словом було сказав і сталося, то можна подумати, хто він? Пророк? Ні. Учитель? Ні, більше. Якийсь архангел? Ні, більше. Дійсно, він є Бог. Він є Творець всього. Він є Господь наш, Він є Спаситель нашої душі. І потрібно кожному із нас зрозуміти, хто Він є для мене особисто, щоби повірити в Нього, щоб віра наша укріплялася і віра наша зміцнювалася і зростала. Хай Бог допоможе нам від щирого серця зрозуміти, хто Він, і прийняти Його, хто ще не прийняв, як Творця, як Бога, як Господа і як Спасителя наших душ. Тому що тільки Він один, ніхто інший не має іншого імені. Ми читаємо, тільки Він один, Ісус Христос, є наш Спаситель, тому що тільки Він один заплатив своїм життям за наші гріхи. Тільки Він один пішов на хрест, взявши наші гріхи на себе. І знаєте, що дивно? Він хоче прощати людей. Він хоче брати їхні гріхи на себе.
Це його бажання, тому що він прийшов у цей світ саме це зробити, щоби спасти нас, узявши наші гріхи на себе, розіп'яв на хресті. Тому він бажає милувати, любити, прощати, але хоче, щоб людина зробила одне єдине рішення. Це визнала його за Господа і Спасителя. І сказала йому одне єдине слово, багато не треба. Прости. І все. І будеш мати прощення, будеш мати життя вічне, коли послідуєш за ним. Хай Бог нас благословить бути вірними йому, тому що одного разу більшості із нас тут Бог відкрив очі. Бог відкрив духовні очі. Ми були сліпі, сліпі й не бачили, духовно незрячі. Але Він відкрив. Ми зустрілися з Ним, і Він відкрив нам очі духовні. Зрозуміли Писання, послідували за Ним, полюбили Його і повірили в Нього. А хто Він, Господи, щоб я повірив у Нього? Хай Бог благословить наше подальше християнське життя і благословить ще тих, хто знаходиться в духовній темноті і не бачить. Не бачить того, що духовні очі закриті, відкриває тільки Господь. Тому наше бажання, щоб Господь вам відкрив очі духовні, і ви побачили Його духовними очима і мали спасіння. Слава Йому. Амінь.